Вітаю вас, друзі! Я знову рада вас бачити на психологічних хвилинках. І сьогодні вам пропоную релаксаційну вправу, яка називається «Квітка радості». Отож, сідайте зручніше і почнемо релаксувати. Закрийте очі і уявіть, що у вас у руках знаходиться чарівна квітка, квітка радості. Ваші руки відчувають незвичайне тепло. Квітка зігріває вас, ваше тіло, вашу душу. Ви протягуєте руку і розглядаєте квітку. Уявіть собі, якого вона кольору, якого розміру, можливо, вона має запах, а можливо, ви почуєте приємну музику, яка лине від квітки. Я хочу, щоб сьогодні і надалі ви відчували допомогу від квітки радості. І коли у вас неприємності або погано на душі, можна собі допомогти тим, що ми робимо зараз. Уявити в руках квітку і подумати, помістити її в своє серце. А зараз відкриваємо очі.
Спосіб розпочати день з медитації, яка називається «Співчутлива турбота». Отже, покладіть руку на своє серце, якщо вам так комфортно. Відчуйте серцебиття. Побудьте з цим ритмом життя в вас. Дихайте рівно і спокійно. А тепер скажіть тихо і з любов'ю до себе, ніби ви звертаєтеся до дитини або коханої людини. Бажаю собі гарного дня. Будь щасливою і в безпеці сьогодні.
Ви можете знайти інші слова, які мають значення для вас, або повторити це декілька разів. Бажаю тобі гарного дня. Будь щасливим і в безпеці сьогодні. Тепер подумайте про тих, кого ви любите, про близьких для вас людей. Внутрішнім взором побачте або відчуйте їхню присутність. І так само побажайте їм гарного вам дня або будьте сьогодні щасливими і в безпеці. Тоді подумайте про тих людей, з якими ви зустрінетесь сьогодні, онлайн або офлайн. Можливо, це колеги по роботі або ваші учні. Знову, тримаючи їх у своїй присутності, побажайте їм гарного вам дня або будьте сьогодні щасливими і в безпеці. Певний час насолоджуйтесь цим співчутливим станом свого існування. На завершення глибоко вдихніть і відкрийте очі.